Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Сила Воскресіння Христа живе в вас. Ми важливі для Бога. І це розуміння життєво необхідне усім нам. Ми Божі дорогоцінні люди, пов'язані з драмою, що набагато масштабніша, ніж все, що нас оточує. Це Божа драма, що розпочалася в Едемському саду і продовжується і донині. Його історія, Його смерть, воскресіння, слова, Його дух – ось що дає нам життя та надію сьогодні. Особливо зараз, під час невпевненості, війни, хвороб, випробувань, коли все, що здавалося міцним, хитається, коли здається, що пекло прийшло на землю, аби поглинути нас. У ці дні та хвилини воскресіння Христа – життя для нас. Наша надія лише у ньому. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. До Римлян вісім, дев'ять, десять. Цим віршем сказано усе. А коли живе в вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. До Римлян вісім, одинадцять. Життя – це те, що сьогодні Дух Божий хоче вам дати. Будьте відкриті приймати від Нього. Моя молитва сьогодні. Господи, я відкритий перед Тобою. Я здався. Я запрошую Тебе, Святий Дух, увійти до мого серця. Влаштуй свою оселю у моєму серці. Я хочу, аби Твій Дух, що воскресив Ісуса з мертвих, жив у мені. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.